Добрий день. Це канал Я і мої кози. І ми йдемо додому. У нас нині сонечко, ура! Але подивіться, як це тут гарно маргаритки, ви бачите? Що це означає? За 2-3 дні буде похолодання. Так що не дуже радуйтеся. Так що такі то справи. Ну, а я йду з села і з магазину. В магазині я багато ніц не купляла. Захотілося мені морозива. Купила. Цілу кобасу варену, таку здорову. Палку кобаси купила морозивної. Ось. І що то я ще купила? Два огірочки. Люба казала, треба. І хліба бухоня. І то все. І йду додому.
На швірки там щось були.
О, там мало. І я сходила, так би я не йшла в село. Ну, подзвонили, що вже прийшла перша посилка. Перший приз мій прийшов на розіграш, а що в призі там є, зараз я покажу, як прийду додому. Ось Іванко несе приз в ящикові. Ось, якраз йду. Він мене догнав, він йде зі школи. Ось. Та й оце такі справи. Погода гарна, тепло. Навіть не думала, що нині буде посилка. Думала на другий тиждень. Ну нічого. Ну, це все нормально. Що є, зараз покажу. Раз перший прийшов, перша та посилка прийшла, значить, то буде перший приз. А що другій посилці прийде, буде другий приз. Це призи на розіграш. Як буде у нас 150 тисяч, будуть ось такі у нас призи. Це і один, а тоді ще поки другий, як другий прийде. Та й таке то. Ось такі то справи. Хух. Іван, ти так хутко йдеш, що я вже все впріла.
То я ж мисно помаліше йду, бо бачу, ти вже хекаєш.
Я вже захекалася за тобою бігти так бігом. Ось такі то справоньки, ладненько. Зараз поставлю паузу. Ну, а потім вже прийду додому, покажу, що в тому ящику.
Що у чорному ящику?
Ні, він не чорний. Він рижий і пише хрупко є. <laughs> Так що ось такі діла. Ой, бачите, як водичка тече. Навіть качок нема кому сколотити воду.
Ні, були зранку качки.
Були дикі качки?
Да, я йшов, зірвались, полетіли.
Я ж думаю, бо тут вони десь мають гніздо, що десь є вони.
Вони там туди далі.
Зараз я ще покажу, як нас там вона алича зацвіла дуже гарно. Дивіться, яка краса. Що молода. А як гуде вулик.
Ой.
Не знаю, чи чути, чи ні, дивіться, як пчолки працюють. Маленькі пчілочки. Маленькі пчілочки, робітниці, трудівниці. Так, скотч я вже обрізала. Відкриваємо, що тут є в нас. Ой, божечко, а що ж то воно так бідно мучено? О, так. Ого. Що, воно не вилізе? Не хоче, треба його. Я думала, воно вилете. Ну нічого, ми його тако. О. О. Те зліплене роздерем. Я думала, що воно вилетить раз і все. А воно не раз і все. Ой, Господи. О. О, бачите як. О. Ось такий у нас буде. Ось такий у нас приз. Так, як то воно? Ось така сушка. Це буде перший приз. Бачите? З такими решетами. Зараз ми відкриємо, я покажу вам, яка. Ось сушка. От. Так що, як тільки в нас буде 150 тисяч, будемо проводити розіграш. Ось такий подарок я замовила. Ось, бачите, ось такі скляні решета. Бачите? Ось. Тут воно приклеєне, я розкривати не буду. Бачите? Ось такі решета. Тут оця кришка вона вийметься і наоборот накриється. Ось того тако перевернути треба буде. Я так думаю. А може і так буде лежати, ну не знаю. Ні, я думаю, що має перевертатися вона. Ну, не знаю, не хочу розпечатувати, розкривати все. Ось така сушка. Дуже похожа до меї, але трошки тут інакші переключателі. Бачите, тут градуси написані, температури. На кнопочку включається. Ось. Ось такий у нас буде приз. Перше місце. Це буде електросушка. Потім прийде другий приз, щось другий забарився. Я думала, взагалі-то я їх разом заказувала і думала, що вони всі разом прийдуть. Ось, ну, другий забарився трошки десь. Тоді покажу, що ще в другому.
Який буде другий приз? Ну, так казати не буду, покажу. Ось таке діло. Так що, хто ще не підписався, підписується. Чим нас скоріше буде 150 тисяч, тим скоріше будемо проводити розіграш. Ось. Ось такі то справоньки. Це назад в ящик. От. І будемо чекати розіграшу. Ось так. Ось такі то справоньки. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І до зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па-па-па.